Добрий день, малята! Щороку 3 грудня разом із світовою спільнотою Україна відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю, який було проголошено у 1992 році Генеральною асамблеєю ООН. Цей день не є святом, він покликаний привернути увагу до проблем таких людей, розуміння суті їх життя, а також їх боротьби та дотримання своїх прав і свобод, захисту гідності та благополуччя. На жаль, багато захворювань чи травм на сьогодні є невиліковними та обмежують людей у фізичних можливостях. Вони не можуть виконувати звичні для кожної здорової людини функції. Від цього страждає близько 15% людей на планеті. Люди з інвалідністю мають численні трудності у побуті, психологічні, проблеми з освітою та працевлаштуванням. Отже, нам потрібно намагатися допомагати людям з інвалідністю, але спочатку треба запитати, чи потрібна допомога, що саме я можу для вас зробити, щоб не образити людину. Дітки, запам'ятайте, правильно казати не інвалід, а людина з інвалідністю. Це коректний термін, який не зачіпає гідність. Він підкреслює, що на першому місці перед вами людина, а її інвалідність – це другорядний фактор, який не має впливати на сприйняття. У сучасному світі люди з інвалідністю намагаються жити повноцінним життям, здобувають освіту, працевлаштовуються, створюють сім'ї і навіть займаються спортом. Яскравий приклад цього – це Паралімпійські ігри. Паралімпійський рух допомагає усвідомити рівні права всіх без винятку. Ці спортсмени доводять, що фізичні вади не перешкода для спортивних звершень. Кожна людина повинна дотримувати золотих правил людяності, ставитися до інших так, як ви би хотіли, щоб ставились до вас, поважати інших, особливо старших і слабших від себе, не насміхатися над людьми з інвалідністю, не проходити байдуже повз людську біду або горе, вміти не тільки поспівчувати горю, але й порадіти чужому успіху. Дітки, намагайтеся завжди бачити світ серцем. Дякую за увагу. До побачення.